Клієнтка Уляна лише за 2 тижні схудла на 5 кг завдяки моєму комплексу і моїм рекомендаціям. Якщо тебе цікавить, що я їй підібрала, дивись далі. Ідеал Боді, він вже в перший місяць буде давати швидше спалювання жирів, тому що він якраз відповідає за пришвидшення метаболізму, тобто спалювання. Чистимо лімфатичну систему, відновлюємо водно-сольовий баланс, який суперважливо при схудненні. Тому вже за перший місяць ми на 1-2 розміри зменшимось. Ну і, звісно, очищення кишківника, що суперважливо при схудненні. В першу чергу це є сорбент, він дуже гарно чистить весь наш кишківник від шлаків, завалів, калових мас, але так як є в нас закрепи, ми на 10 днів додаємо свічки Прокторин. В клієнтки є закрепи, тому в першу чергу працюємо з печінкою та жовчними вивідними шляхами, тому що якщо жовч погано відтікає, печінка затоксичена, у нас закрепи ніколи не позбудеться. А якщо закрепи є, вага ніколи не піде. Тому в першу чергу цей препарат. Якщо і ви так хочете, пишіть мені, задам вам кілька запитань і підберу індивідуальну програму для схуднення або очищення вашого організму за не усі гроші світу.